Отак ми молотим, рухаємося. Ззаді десь там МАЗ під'їде. Зараз сипати, бо сиплю, намазав за півтора бункера. Це половинку маю досипати, пожарна бочка торчить. Солома січеться не дуже, але, але працюємо. Рухаємося далі. Все гарно йде, слава Богу. Отак закінчили цю площу. Отак воно падала пшениця. Ідеально настроєна жатка, да? Так має бути. О, там далеко зараз подивимося, бачимо дощ. Той дощ нас минув. А ця буря з дощом нас не, не минула. Ну тут пішло міліметр, потім ще вночі міліметр. Така синя хмара. Наступного дня в одинадцять ми почали знову молотити. В людей більше пішло. Але буря, звісно, комбайнами не дули. Все прибралося. Отак ще було, коли на автопілоті вичудював. Остання смужечка отака йшла з обох боків кінець. А так робив, через проход ходив. Дуже прикольно, коли клин, легше розвертатися. Собі побив, потім назад порухався. Дуже кайфово.